Всім привіт! Сьогодні ми готуємо карпатську грибну юшку. Для цього нам потрібно тридцять грам сухих білих грибів, замочити бажано на ніч або за дві години до приготування. Не виливаємо воду, в цій воді ми будемо варити юшку. Зливаємо в каструлю, беремо грибочки і нарізаємо будь-яким способом, кубиками або смужками, кому як більше подобається. Потім відправляємо це в каструлю і доливаємо води. Ставимо варити на одну годину. Беремо одну середню цибулю, нарізаємо дрібним кубиком. Це для зажарки. Також нам потрібна одна середня морква. Ми її натираємо на дрібну терку. Беремо сковорідку, розігріваємо трішки масла і відправляємо цибульку з морквою протушитись. Далі готуємо соус. п'ятдесят грам масла розтоплюємо, додаємо дві столові ложки борошна і все це добре перемішуємо, не перестаємо перемішувати вінчиком або лопаткою дерев'яною. Вливаємо по чуть-чуть бульйону і продовжуємо помішувати. Має вийти ось такий соус. Далі додаємо до нього три столових ложки сметани. В каструлю відправляємо нашу зажарку і соус. Варимо ще десять-п'ятнадцять хвилин. Додаємо спеції, сіль та перець і зелень. Чекаємо, щоб наша юшка закипіла. Накриваємо кришкою і настоюємо десять-п'ятнадцять хвилин. Її можна смакувати. Юшка ідеально виходить з білих грибів, а також з будь-яких інших. Пробуйте, смакуйте, експериментуйте. Всім смачного!